Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, об'єднаний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик дав дуже цікаве та емоційне інтерв'ю, в якому поділився своїми враженнями під час перебування в рингсайді бою Ф'юрі проти Нганну. Та круто все було, неймовірно, мені сподобалося сидіти в рингсайді і спостерігати за всім, що відбувається. Так, коли я побачив нокдаун, я трішки запереживав, і знаєте, я насамперед дуже хвилювався за Тайсона Ф'юрі. Ну, тому що я думав, що можуть бути порушення якісь, та я навіть кричав Тайсону, щоб він працював джебом і рухався. Олександр Усик висловився про перемогу Ф'юрі та сказав, що Тайсон, можливо, веде свою гру, щоб приспати його пильність. Ні, мені здається, з точки зору боксу Тайсон переміг. Звичайно, накладається те, що Нганну не є боксером, а Тайсон чемпіон світу у суперважкій вазі. Мені взагалі здається, що це тайсонівська гра, щоб мене якось розслабити. Але я розумію, що мені потрібно зробити дуже багато роботи, щоб вийти з ним в ринг і здобути перемогу. Але якщо Ф'юрі грав, то я думаю, що він повинен отримати Оскар. Український чемпіон розповів про те, що він сказав Тайсону Ф'юрі, коли підійшов до нього біля рингу після бою з Френсісом Нганну. Я з точки зору людини, яка знає, що таке бокс, як тобі важко після бою, як ти хочеш вийти, нікого не бачити і відпочити в роздягальні, я 100% не хотів якихось яскравих емоцій. Я просто хотів, щоб ми анонсували наш двобій. Коли ми влаштували face-to-face, я сказав йому: чувак, ти втомився, іди відпочинь. Потім Усик відповів, що посприяло домовленості їхнього бою з Ф'юрі, адже до цього про бій не вдавалося домовитися. Я думаю, великий, дуже-дуже великий, не думаю, а знаю, що великий внесок вніс містер Туркі. І коли зустрілись менеджери наші, коли ми поспілкувалися, сиділи в кімнаті близько декількох годин. Так, він дзвонив своєму менеджеру та запрошував мене з дітьми до себе в гості. Знаєте, чому ми не домовилися? Тому що, мені здається, менше людей в цьому було задіяно, і деякі непотрібні елементи, які були викреслені з наших переговорів, привели до того, що ми підписали контракт. Ми колись спілкувалися з Олександром Красюком і казали, якщо ми зустрінемось з Тайсоном face-to-face і поспілкуємося на рахунок поєдинку, то ми скоріше зможемо підписати контракт, аніж наші промоутери. Олександр Усик також додав, що вважає себе андердогом.
Я зараз в це вірю.
Разом з тим Усик розповів, що не стане використовувати брудні слова, які можуть образити Ф'юрі перед титульним боєм за звання абсолютного чемпіона світу у важкій вазі. Я не збираюся нічого такого робити, просто не можу використовувати брудні трюки. У мене є діти, мої сини дивляться на мене, багато людей дивляться на мене, я для них приклад для наслідування. Не можна вести себе як свиня і залишатися людиною в один і той же час. Якщо ти ведеш себе як свиня, то ти будеш свинею. Потім Усик висловився про українських бійців з фронту, своїх друзів, що всім просто необхідна мотивація і перемога. Після цього Усик поділився своїми емоціями під час перебування в компанії видатних боксерів та згадав про батька. Олександр розповів, що втратив батька відразу після того, як виграв Олімпійські ігри. Батько знав, що він виграв, але коли Усик повернувся додому, то застав батька в дерев'яній коробці.
Я просто достав її сумку і приклав до його руки, отак його рукою мертвою потримав і вийшов з кімнати. Я коли повертався з Лондона, коли ми поверталися, я вже збирався їхати, ну там 3 дня я збирався їхати до нього, і ми були в одному із міст України. Я чекав машину, Ну, я крутну тачку хотів привезти, ну, цю машину, щоб він побачив, яка у мене машина. І мені мама подзвонила в 3 часа ночі і сказала, інколи він мені приходить за день до поєдинку.
Всі ці спогади дуже розчулили Олександра, що він навіть не зміг стримати сліз. Не плач, ти чоловік. І на завершення нагадаю, що сьогодні вночі відбудеться вечір боксу, головною подією якого стане поєдинок у надважкій вазі між Ефе Аджагба та Джо Гудолом. Пряма трансляція боксерського шоу розпочнеться близько першої години ночі за київським часом, а головний бій відбудеться близько 5 ранку. Подивитися пряму трансляцію можна в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Тому, хто не буде спати, приходьте, подивимось разом. Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі, просувайте відео в маси. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!